Дівчата, привіт! Сьогодні працюємо з бісером, а саме будемо робити розширення в гердані від пояска до бічної частини. Одна частина в мене вже готова, роблю іншу. В роботі в мене сьогодні гердан пуансетія або ж різдвяна квітка за схемою Юлії Білецької. Взагалі-то в мене має бути набір, так я його собі захотіла. Браслет в мене вже готовий, ось так він виглядає. І залишилося ще завершити гердан. На каналі вже є одна робота на тему розширення в гердані. Там я використовую спосіб введення нової нитки в роботу. Посилання на роботу в описі під відео, як завжди. Сьогодні я пропоную спосіб введення в роботу додаткових бічних ниток основи. Тобто, коли на самому початку роботи ми набираємо кількість ниток основи не за шириною пояска, а за основною шириною однієї бічної частини. Основна ширина я маю на увазі без доплітів. І коли ми плетемо шийний поясок, додаткові нитки, їх кількість ділимо навпіл, рівномірно розподіляємо до бічних ниток, вплітаємо їх в роботу, формуючи ущільнені краї у вигляді джгутиків. Отже, проплели поясок на необхідну довжину, роботу закріплюємо, звісно, вгорі. Ось ці бічні нитки я зараз не закріплюю, я залишаю їх вільно по обидва боки. Так я спробувала, так мені зручніше. Ширина пояска у мене на дев'ять бісерин, тобто зараз закріплені десять ниток основи. Решта ниток зараз просто відпочивають. Набираю для першого розширеного ряду вже одинадцять бісерин. У мене вже вплітаються інші кольори, не забуваємо слідкувати за схемою. Підтягуємо нитку з бісером знизу. Відповідно, по одній бісерині зараз в мене залишається поза межами бічних ниток основи, крайніх ниточок. Прошиваємо звичайним способом. Ну, хто на яку руку працює. З правого боку через верх охоплюємо оцей пучок бічних ниток, їх охоплюємо, обов'язково прошиваємо.
І голку з ниткою зліва через верх, через цей пучок, поверх заводимо донизу. В новий, вже збільшений рядок на дві бісерини заводимо голочку для фіксації. І тепер підбираємо з цього пучка по одній нитці. Дивіться, підбираємо так, щоб вона максимально гарненько лягала до робочого полотна. І закріплюємо цю ниточку по один бік і так само з іншого боку. Беремо одну ниточку. Дивіться, ось вона зараз підхоплює ось цей пучок. Тобто обираємо таку, щоб вона максимально чітко, максимально близько і гарненько лягала до основної роботи. І так само її закріплюємо. І далі все так само набираємо бісер для наступного ряду. І останній розширений ряд, він у мене на двадцять сім намистин бісеру. Підтягую, розподіляю, прошиваю. Остання закрутилася догори. Щас ми її вирівняємо. Голку з ниткою під низ і закріплюю останні ниточки основи.
Ось так виглядає зараз розширення в гердані, а саме перехід від пояска до бічної частини. І далі вже плету пряме полотно. До речі, на бічних частинах там мають бути допліти. Ось помітно на одній частинці. Максимум там чотири бісерини. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, буду знімати. Ідея така в мене була. Саме допліти на станку. Ось такий спосіб розширення в гердані на сьогодні. Звісно, я практикувала і той спосіб, коли бічні нитки, саме пучки бічних ниток, закріплюються одразу, але мені той спосіб не зайшов, оскільки йде таке значне, ну, затягування, перетягування ниток саме ось на цьому проміжку, де йде розширення. А з таким способом, коли нитки вільно лежать, потім їх підбираємо по одній, оці джгутики, вони лягають набагато чіткіше, навіть без додаткових голок можна ось тут поглянути на цьому фрагменті. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!